У той час, коли майже в усьому Закарпатті вже непогано пригріває сонечко, на полонині Драгобрат ще найсправжніша зима. Тут провели цікавий лижний фестиваль «Telemart-2016». Поціновувачі гірськолижного відпочинку опановували стиль катання «телемарк».
Цей фестиваль ми проводимо вже в сьомий раз. Раніше ми проводили на інших курортах. Це фестиваль про те, як люди каталися раніше інакшим способом. І цей спосіб називається телемарк.
Телемарк – специфічний стиль катання. Основна відмінність від гірськолижного виду – до лижі кріпиться лише носок черевика. П'ятка при цьому залишається вільною. Поворот у телемарку ініціюється ведучою ногою. Обидва коліна при цьому зігнуті, а п'ятка задньої ноги припіднята над лижею.
Якщо ви уявляєте собі гірські лижі і бігові лижі, то в бігових лижах ніколи не прикріплена п'ятка, щоб було вам зручно біжати. А в гірських лижах або альпійських лижах є черевик, який ззаді закріплений кріпленням. В телемарку також, як і в бігових лижах, катаються з п'яткою, яка ніколи не закріпляється. А інакша назва цього стилю катання – free heel, тобто вільна п'ята. І є такі прислів'я, кажуть, free heel, free mind або free heel, free soul, тобто, що означає свободна п'ятка, свободна душа або свободний разум.
Своєю назвою стиль телемарк зобов'язаний одноіменній норвезькій провінції, де він і зародився. Засновником вважають лижника Сондре Норхема. Із розвитком гірськолижного спорту, появою новітніх лиж, телемарк дещо призабувся. Нині стиль відроджують. Зокрема, цей вид активно культивується в Європі та за океаном. В Україні ж його розвивають ентузіасти, такі як ужгородець Олексій Дума, який уже 15 років займається телемарком.
Це одноіменна назва провінції Телемарк в Норвегії, звідки цей стиль пішов. І цим стилем катаються небагато людей в світі, дуже багато в Північній Америці, в Германії, Норвегії, і є трошки людей і в Україні. Це важче, ніж на звичайних лижах кататися, але це по-другому, це гарно, красиво, особливо.
У світі катання у стилі телемарк набуло популярності. Відбуваються європейські та світові чемпіонати. Є свої герої і лідери стилю. В Україні ж про подібне наразі лише мріють. Однак вірять, телемарк отримає свою нішу і у державі, і на Закарпатті зокрема. Так, зараз цей стиль використовують також у зимовому гірському туризмі.
Наприклад, якщо взяти гірський туризм зимовий, то легше використати такі лижі, тому що п'ята не закріплена, ви можете дуже швидко переміщатися по різній місцевості, як Підніматися вгору, так і спускатися з гори. Взагалі, щоб відчути, наскільки просто кататися на сучасних лижах, один раз треба стати на дерев'яні лижі і зрозуміти, як це було колись важко.
Телемаркери усім поціновувачам гірськолижного відпочинку радять спробувати оцей особливий стиль. А також планують у подальшому проводити не просто фестивалі телемарку, а й масштабні зібрання прихильників гірського спорту. Вчитимуть впевнено стояти на лижах навіть новачків.